Разом перевіримо, як Артем буде реагувати на брехню. Тьома! Артемчика, можеш мені допомогти, будь ласка, йди сюди. Я приймаю участь у проєкті «Найкращої мами», і мені потрібно зараз буде записати з тобою відео. Ти мене підтримаєш?
Да.
Да. Отже, добрий день. Що я хочу сказати? Наш ранок починається о 6 ранку. Ми прокидаємось і йдемо бігати, займатися спортом на стадіон. Так, не смійся.
Мама, ні. Ми прокидаємося о 10.
Так, ну ти мене...
І не бігаємо.
Ну ти мене підтримаєш чи ні? Ну треба. Так, давай, добре, давай ми не будемо говорити про біг. Привіт. Наш день починається з того, що ми відварюємо брокколі, і на сніданок у нас завжди якісь... Що ти смієшся?
Якісь брокколі.
Ну, брокколі, вони корисні, я ж маю бути найкращою мамою. Так, ти мене підтримаєш?
Колись.
Далі Артем ніколи не грає в комп'ютер, я йому забороняю грати в комп'ютер.
Ніколи не граю в комп'ютер, але зато граю в телефон, планшет і в комп'ютер.
Так, ти мене так палиш. Добре, впродовж дня ми завжди займаємось спортом, і наш день закінчується тим, що ми робимо силове тренування удвох з гантелями, з фітнес-резинками. Тьома, ти мене не підтримаєш?
Ну, підтримаю, ну мені просто смішно.
Чого смішно? Я ж маю бути класною мамою.